Була така ідея, та й вона, і, і все. Ну, а чому ні? А чому ні?
Ну, була ідея, по-моєму, рік цілий.
Так, ну, була ідея, ну, а чому ні? А чому ні?
Ну і тема автопортрет – це, це те, що людина, людина робить в своєму житті. Що би, що би вона не робила, і
Та, ні, ну, в якій ситуації вона живе, в яких вона живе обставинах, ну, які, можливо, і вищі за неї навіть, які обставини можуть бути набагато вищі за неї. Так що то, то є цілком логічно. То логічно, але то цікаво, він живе на природі. Я живу виключно в місті. Україна, яка Східна Україна, то не важливо.
тут, я думаю, важливо місто, місто і, і село.
У нас... Так, так, так.
Місто – це той, той об'єкт, де, де оця суцільна еклектика. Живеш і дивишся на архітектуру, дивишся на стосунки людей, все. Село – це там, де садять городину якусь, це там, де є земля.
Ні-ні, але... Ні-ні, ну, бо то цілком інші масштаби, інші...
Там простіше.
А Львів то є завжди було закритим. Я кажу, та як я ходжу в майстерню по тій самій трасі, в одній каві п'ю, не ту. Мені просто то комфортно. Я заходжу, мене всі знають, давайте так, так, так. Я п'ю каву і йду, в них то інакше є. Ти, Сашко, чекай, ти серед природи жиєш.
У вас нема простору.
У нас нема простору. У нас дуже зібраний простір є.
Угу.
Так, так, так.
А тут я виходжу на подвір'я, дивлюся, де нема парканів абсолютно.
Я по одній ситуації йду до... до, до... Так, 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 так.
Нема парканів. Я виходжу і йду, де хочу, і там, де я є, там це моє.
Так, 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 так. Так. А я, а я йду по тій трасі, де я звик ходити. І йду так вже тридцять років. Ходжу по тих трасах. От і все.
Ну, чудово. Але десь вони ж збігаються, ці траси.
Що, а чому має не збігатися?
Ну, наприклад, сьогодні і кайфово.
Ну от, наприклад. Я вам інше скажу. <laughs> Наприклад, Сашко любить того Петра, того, як Ленона.
А?
Ленона.
Петра Ленона!
Петра Ленона. Петра Ленона він любить.
Ой, Господи.
І він, він закоханий в нього. Ну, що я зроблю? Ну, я не можу над тим нічого поробити.
Так, слухай зараз про Петра Ленона. Камера.
О!
Телевізор сни,